Зоні Олександр Цибульник, номер 15 Вище, Олександр Сніжко, 77-й, Іван Орубець, 20-й. Валентин Кришков у середній лінії під четвертим номером ліворуч. Праворуч Віталій Гемега, номер 9 І на вістрі атаки Вадим Шаврін, 23-й номер. Головний тренер Віталій Костиш. Арбітра ми вже представили. І склад команди гостей. А от нагода у Буковини дістаються до лінії штрафного майданчика. Там падає Іван Тищенко. Заробляє право на штурм. Увага! Удар! для Моховський пробиває. Пробиває нам вже Тищенко. Тищенко. Кутовий розіграно. Подача на лінію Воротарського. Тищенко знову пробиває, але цього разу. І отут от прорив, фол, кучні крики, жовта картка і призначено штрафний удар. Готується удар. Цибульника. Здається, прямий потужний низом Серія рикошетів, м'яч застрягає. Розіграш відбувся. Подача туди до штрафного майданчика. У боротьбу. і удар! Рятує команду Каневце. Перший момент на 18-й хвилині стається. Перший момент. Супер момент на дві команди. Поділяємо, Перехоплює м'ять. Починає нову атаку. Через лівий фланг Чушенко. Навіщо до штрафного удар! Знову! Знову. Зізнаюся, що... З... Ух, ти хороший удар! Удари хороший. Це ж можливість. Удар. Правильно зробив. Голкіпер здійснює сей... хороший сейф. Так ось, зізнаюся, що дуже багато. Діля Буковина 0-0. Mm, зараз можна спробувати порахувати, ні, не слонення для того, аби заснути. Це в принципі не дуже потрібно. Порахувати кількість ударів, які були за 30 хвилин, їх було небагато. Знаєте, я зараз звернув увагу. Ох, там футболіст поділля ногою махнув поруч із ногами суперника. Ох, махнув, Якби влучив, це був би пенальті. <звіт -праць> Удар! М'яч проходить повз ворота. І з суперником там не вдалося за м'яч зачепитися. Так і не вдалося. А? Шанс на контратаку виникає. Голо проривається повз суперника. Він на вільному просторі подача! А де удар? А де удар? Ох, Як вдало зараз завершу цю атаку Форвард. Момент. Прорив. Відповідь у поділля Ну Це не пенальті. Це не пенальті. І ви знаєте, судячи з перших. Подача. Удар! Ну Як удар? м'яч полетів. О, дякую за компліменти. У нас перший тайм завершився. Поділля Буковина рахунок 0-0. У Хмельницькому матч відбувається. Ми повертаємося до Хмельницького на стадіон Поділля на вістрі Вадим Шаврін номер 23 Головний тренер Віталій Костишин. Буковина удар по воротах. Тож, Буковина після потрійної заміни. Дивимося розміршим кутового. Навіс. На лінію на 11 метрів м'яч усі 1-0! Боковина виходить уперед. На 50 50-й хвилині відзначається Юрій Дудник. Центральний захисник. Юрій Дудник виграє повітря і забиває. Дудникові за три тижні виповниться 22 роки. Забиває він перший гол у цьому протистоянні і перший гол. забиває. Не кажучи вже про те, що хочуть вболівальники на секторі Ультрас. Голуб. Простріл. м'яч проходить по всіх. І виходить за бокову лінію. Хороший прорив. Коришков. Падає. Коришков. Жовта картка. Удар! м'яч Міч Леди Вищеворіц. Щось схоже на намір пітива банк. Щось схоже на грувабанк. воротах і м'яч з 5 до? з таким складом mm -hmm. і з mm -hmm. тренером легіонером, який перед тим працював у шахтарі. Має виходити. До прем'єр-ліги. Це очевидно, по-моєму. Якщо ні, то це буде велике здивування і сенсація. Так, зі знаком мінус. Так, що там? Дісталося. Стар. Готується удар. Ні, це продовження через пас. І втрачає Сніжко. Дуже невдало зіграв Сніжко. Кілів відкладну жовту отримав. Удар! Поперечку здається м'яч Волочєв. И падение Арбитр указывает на 11-метровую позначку Арбитр призначает пенальти Удар не забывает Андрейчук Невыгадливый удар в принципе, еще и схоже на удар по центру варит вид форварда, боковые Падение такое ворожденческое, футболисты боковые навыки. От зараз 87. Хвилина, і Поділля розвиває атаку через правий фланг може бути небезпечно. Розстріл удар в дотик! Супер Суперсейв Каневцо. Ще удар. Подача до штрафного майданчика. Вдається зняти м'яч з голови. Ще удар. По правому флану Поділля атакує. Подача. Надалі щодо сьогоднішнього дня буковина ще не перемагали. з Точки зору порятунку. Завершується у нас гра. Фінальний свисток лунає 0-1. Єдиний гол. Все вирішив єдиний забити гол, яким відзначився Юрій Дудник. Забит...